Діти, погляньте, яку я торбинку вам принесла. Тільки от біда, вона чарівна і не розв'язується. А щоб її розв'язати, треба слова лічилки проказати, та не простої, а про торбу. Чи знаєте ви таку лічилку? Так, ця лічилка називається «Котилася торба». Давайте її разом промовимо. Котилася торба з великого горба, у торбі хліб паляниця, ведмідь і лисиця. Ведмідь гарчить, лисиця пищить, торба тріщить, трісь, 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 тікай у ліс. Молодці, дітки, але гратися в піжмурки ми не будемо. А тепер відкриємо нашу торбинку. Що може бути в торбинці? Так, це хліб. Хліб як сонце, каже мати. Хліб як сонце, каже тато. Хліб як сонце, кажуть люди. Хліб як сонце, завжди буде. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. А для чого потрібен хліб? Як він пахне? Щоб їсти хліб кожного дня, треба багато працювати і не лінитися. Давайте пригадаємо приказки про лінь і працю. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Бджола мала і та працює. Хто не працює, той не їсть. Треба багато праці докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Чи хочете ви дізнатися, як до нас на стіл потрапив хліб? Навесні тракторист зорав землю, і люди посіяли пшеницю. Згодом з'являються крихітні паростки, вони напуваються дощовою водою, гартуються на сонці, мужніють під буйними вітрами. І ось диво, вони стають золотими колосками з добірним зерном. Це стається влітку. А тоді комбайн збирає зерно, а водії на вантажівках відвозять на елеватор, де його провіюють і сушать. Готове зерно везуть до млина, там його перемелюють на борошно. А готове борошно везуть до хлібзаводів і печуть духмяний та поживний хліб. У хліба є багато родичів, які також випікають з борошна. Чи знайомі вам вони?
Так, це бублики, пиріжки, млинці, печиво, ну і, звичайно, коровай. Тому сьогодні пропоную вам виліпити з кольорового тіста ось такий коровай. Для цього вам знадобляться дощечка, стека, серветка, тісто жовтого, червоного та зеленого кольорів. Якщо у вас немає кольорового тіста, ви можете його замінити на пластилін. Жовтий шматок тіста розділяємо на дві частини, одна трошки більшого розміру, інша меншого. Розминаємо у руці і розкачуємо невелику кульку, яку потім необхідно приплюснути за допомогою долоньки. Пальчиками надаємо цій приплюснутій кульці форму хлібчика. Інший шматок тіста розділяємо на дві майже однакових частинки. З них розкачуємо дві довгих ковбаски. Можна розкачувати у долоньках прямими рухами або ж на дощечці. Можна лівою ручкою або правою, так як вам зручно. За довжиною ці ковбаски повинні обхоплювати наш хлібчик, коровай. Щоб переконатися, що ми розкачали ковбаску достатньо довгою, можна її прикласти до хлібчика. Так само розкачуємо другу ковбаску. Ці дві ковбаски з одного краю необхідно скріпити, а потім скрутити між собою у косичку. Готовою косичкою необхідно прикрасити хлібчик, наш коровай. Обгортаємо косичку навколо хлібчика. Якщо залишився зайвий край, його відрізаємо стекою. Місця скріплення згладжуємо пальцями. Далі необхідно прикрасити наш коровай. Візьміть зелений шматок тіста та розділіть його на декілька невеличких шматочків. Це будуть листочки. Ці шматочки необхідно пальчиками розкачати та сформувати продовгувасті листочки.
Готове листя розмістіть на короваєві. Потім візьміть червоний шматок тіста. Відщипніть невеликий шматок від тіста та почніть розкачувати на дощечці прямими рухами ковбаску. Готову ковбаску скрутіть у спіральку та прикрасіть цією квіткою коровай. Коровай готовий. Чекаю і на ваш коровай у телеграм-каналі нашої групи. Діти, а як потрібно поводитися з хлібом? Так, звісно, хліб потрібно шанувати. Одного разу пекар узяв борошно та спік хліб. Хліб вийшов чарівний, він сподобався всім людям. Він дарував усім, хто його куштував, силу та здоров'я. Хліб усьому голова. Так говорять всі і ми з вами.